Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт і слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму каналі. Канал про авіацію і про людей, які працюють в ній. А я з України. Війна продовжується, йдуть запеклі бої. Дуже багато освітлюється це в наших новинах, розмовляють політологи, військові, всі говорять про війну, тому це дуже-дуже-дуже освітлено добре. Але я вважаю, що тільки освітлення не приведе до нашої перемоги, яка потрібна нам якнаймога швидше. Треба якось давити на цю об'єднану європейську спільноту, щоб не лунали ніякі заяви про збереження обличчя, тому що обличчя вже давно нема. На місці обличчя є таке м'яке місце, на якому сидять. Тому треба, треба, треба це робити, щоб об'єднана Європа, щоб весь світ зробив все можливе для найшвидшої перемоги України, тому що ця рашистська загроза дуже небезпечна. Ну а зараз трохи гарних новин. Я в Лейпцигу, і в нас є деякі зміни. Тиждень тому пройшли зміни. Нарешті офіс Антонов Logistics Salis повністю очищений від цієї навали, яка дуже нам заважала працювати продуктивно і безпечно. Це добре. Зараз є, йде розчищення цих авгієвих стаєн, тому є над чим працювати. Але е, у нас, як льотного складу, основне завдання – це літати безпечно, виконувати польоти, перевозити вантажі по всьому світу, що ми і робимо. Зміни е, пройшли завдяки приїзду нашого генерального директора Гаврилова, і він сприяв е, цим змінам. Це дуже добре. Дуже добре ще, що Гаврилов е, озвучив концепцію майбутнього аеропорта Гостомель, що потрібно вже зараз працювати над проєктом і робити із аеропорта Гостомель, із всього авіаційного комплексу, який розташований у Гостомелі, новітніший аеропорт, в якому буде місце не тільки льотно-випробувальній станції, де ми будемо виконувати випробувальні польоти на наших нових українських літаки, літаках, таких як, наприклад, Ан сто сімдесят вісім.
Але це буде, я вважаю, доволі великий вантажний хаб, де будуть е, прилітати е, літаки всіх типів вантажні, і ми зможемо їх обслуговувати. Це буде невеличкий пасажирський термінал. Ми розвантажимо аеропорти Бориспіль і Жуляни. Йде активна робота над проєктом нової мрії. Наша мрія обов'язково буде побудована. Побудована спільною працею всієї авіаційної спільноти мира. Ми повинні е, сприяти тому, щоб у цю роботу е, підключилися всі ведучі авіабудівні е, компанії світу, такі як Аеробус, Boeing, Embraer. На тридцятип'ятиріччя незалежності України в дві тисячі двадцять шостому році я дуже хочу виконати проліт над нашим Майданом Незалежності. А зараз трохи політаємо. Дуже видовищний політ. Це такий остров в океані. Ну, не той, що виконувався в брильянтові роки, що весь покритий зеленню, абсолютно весь. Цей остров зелененький, але там є і навіть влітку і сніг є, але там є такі місця, де можна е, приймати ванни цілий рік, і взимку, і влітку. Е, політ виконує другий пілот Олександр. Він е, дуже добре е, це робить, так що дивитесь.
Выпущено. Закрылки пятнадцать.
Закрылки пятнадцать выпускаются.
Синхронно выпускаются дальше.
Боб девять с половиной. Снижаемся две пятьсот.
Выпущено.
Нет.
Так, и снижаемся.
Снижаем тысяча восемьсот.
тысяча восемьсот снижаемся.
Точно так. Проходим точку КФ ноль один.
Столбок.
Я пока поправлю. Восемьсот.
Шасси выпускается.
<clears throat> Выпускаются.
На прямой переходим на посадку.
Так, и нажимай. Хорошо.
С тысячи восьмисот снижаем. Три мили до входа в глиссаду на тысяча восемьсот.
Шасси выпущено.
Край нейтрально смотрим.
Крайне нейтрально проверяем тормоза.
Створки закрыты, готов.
Чет. Давай.
Две мили, высота двести. Скорость двести девяносто на курс ноль один.
Видишь, что?
Понятно.
Да не крутим так сильно.
Полторы мили, сто пятьдесят. Скорость двести девяносто, курс глиссада.
Фары
Фары большие.
Сто пятьдесят.
посадочный включил.
Высота сто метров, оценка.
Право.
Полоса перед нами.
восемьдесят,
Сто.
семьдесят, П, П, Р.
Садимся, экипаж.
пятьдесят пять,
Бери.
Шестьдесят.
пятьдесят, сорок пять, сорок, тридцать пять, тридцать, двадцать пять, двадцать, пятнадцать, десять, девять, восемь, семь.
Минимум, минимум. Глиссада. Глиссада. Тридцать. Двадцать. Десять. Пять. Три. Два. Один.
Скорость двести пятьдесят пять,
Ноль.
Интерцепторы.
Реверс.
Реверс включил.
двести пятьдесят, двести сорок, двести тридцать, двести десять, двести,
Четыре зеленые горит. Интерцепторы выпущены.
Максимальный реверс.
сто девяносто, сто семьдесят, сто шестьдесят, сто пятьдесят, сто сорок, сто тридцать.
Реверс малый.
Реверс ноль.
Выключить реверс.
Притормаживай вправо.
Право по полосе.
И поехали вправо.
Прямая тяга.
Прямая тяга. Убра...
Фары малый свет.
Фары рулежные.
Выключаем
Прямой.
Обогрев.
альтов.
Хорошо.
Убираем.
Еще альтов рано. Сейчас все сделаем.
Alpha Delta three three one one, make right turn November one, taxi to stand one two zero.
November one, stand one two zero, Antonov two three one.
К ангару к этому получается.
В конце полосы.
Да, да, да. Руль.
А зараз зліт з того же аеропорту вже в виконанні нашого молодого командира, який закінчує свою підготовку в якості е, командира цього повітряного судна Ан сто двадцять чотири Євген. Так що теж дивимось.
Tower, hello, I S two zero one, established I L S uh, zero one.
three two zero one Tower, contact number two behind the seven five seven, short final wind three three zero at one niner.
Number two, I S two zero one. Já, góðan blessaðan, I S four five zero, Echo.
I S four five zero Tower, hold short, short of runway zero one.
Чуть-чуть видно, что боковой ветер. Так немножко летит боком. Айсланд.
Antonov three three one one, line up right runway zero one. Check one aircraft will be departing ahead of you from Sierra.
Сколько там прогрева?
пять секунд осталось.
Хорошо.
Занимаем исполнительную полосу ноль один.
Занимаем.
Там еще впереди нас будет вылетать.
Прогреты.
Мы в курсе. сорок пять устанавливаем.
Режим сорок пять.
Аварийный пейзаж табло.
Не горят.
Не горят.
Не горят.
Слева не горят.
Двигатель.
десять секунд.
Поехали.
Внимание, экипаж. Взлетаем. один двести пятьдесят. Фары большой свет, секундомер опустить.
Пустил секундомер, фары большой включил. Поехал.
Двигатели прогреты.
three three one one, runway zero one.
В тормозах ноль.
Alpha Bravo three three one one, roger, bye.
Режим взлетный сто двадцать.
Режим увеличивается.
Скорость
Устанавливаю.
Номинал норма.
сто пятьдесят контроль.
Взлетный сто двадцать, параметры в норме.
сто семьдесят. сто девяносто. двести десять. двадцать. сорок. Рубеж подъем.
Взлет продолжаем.
Скорость отрыва. Полоса набора высота десять метров.
Шасси убрать.
Шасси убирается.
Шасси убираются.
пятьдесят метров триста десять.
Фары выключить, малый свет.
Малый свет выключил, э, убрал.
На вторую.
На вторую.
Q N H one zero one five hectopascal, two niner decimal niner seven inches. Bird activity is
Какая вторая?
zero two.
Часть убрана, створки закрыты.
Крайне вторая.
На четвертую. Четвертую.
На четвертую.
сто девятнадцать три, правильно? Да.
Flight approach, uh, good morning. Alpha two double three three one one, uh, after airborne, runway zero one, climb via letter to Alpha, flight level two four zero.
Juliet, issued
Alpha Delta Bravo three three one one, approach identified. Climb unrestricted flight level two seven zero.
Climb uh, city flight level two seven zero, Alpha Bravo three three one one.
Набираем маршрут полета два семь ноль.
два семь ноль и unrestricted можно.
Runway condition code six six six, dry. Transition level seven zero. Weather at zero eight three zero.
Подходим к развороту.
Wind three three zero degrees, one niner knots. Visibility one zero.
Five four nine approach identified, descend unrestricted altitude three thousand five hundred, Q N H one zero one five.
Descent uh, unrestricted uh, three thousand five hundred feet on Q N H one zero one five, I S five four nine.
Two eight closed.
Закрылки пятнадцать градусов убрать.
Закрылки пятнадцать убираются.
Закрылки убираются синхронно.
Закрылки пятнадцать убраны.
Закрылки два градуса убрать.
Закрылки два градуса убираю.
Три минуты на взлет.
Угу.
Синхронно убираются.
Закрылки два градуса убраны.
Так і виконуємо польоти. Це наше основне завдання в цій е, обстановці, яка дуже-дуже складна. Тому ми робимо ці перевезення і робимо наш вклад в майбутню перемогу, яку я бачу дуже-дуже е, скоро. Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть ворогам! І обов'язково далі буде. Так що не перемикайтесь. До побачення.